У Сваляві на території меморіального парку представники обласної влади спільно з представниками угорської нацменшини вшанували пам'ять жертв радянського періоду – чоловіків угорської та німецької національності, яких у листопаді 1944 року депортували до таборів під приводом триденних відновлюваних так званих «маленьких робіт».
Їхня пам'ять і сьогоднішній день нам говорить про те, що історія здатна повторюватися. Повторюватися не тільки в хорошому, а й в тих ганебних речах, котрі були на початку ХХ століття, під час ХХ століття. Ми думали, що ми війдемо в 21 століття, в епоху такого миру, процвітання, коли народи торгують між собою і живуть, і отримують задоволення від життя, але, на жаль, не всі так думали. Не всі так думали тоді і не всі так думають тепер. Пам'ятаючи про це, переосмислюючи ці події, у нас є надія, що вони не повторяться в майбутньому. Не буде такого більше ніколи. Коли одна людина, один якийсь тиран у своєму запаленому мозку може вирішувати долі цілих народів, тільки тому, що ці народи не належать до його народу або до його розуміння місця кожного народу в історії Європи. Європа багатонаціональна, Європа цікава, Європа самобутня в тому, що тут проживає дуже багато народів і вони живуть в мирі. Але, на жаль, Європа здатна до таких воєн, котрі приносять тирани. І кожного разу ми намагаємося це переосмислити, і кожного разу ми говоримо, що це ніколи не повториться. У нас є дуже велика надія, що зараз, коли Україна боронить кордони Європи, коли вона не дає можливість цій війни поширюватися в Європу, коли Україна боронить ті цінності, котрі є важливими для нас, це демократія, це свобода людини, свобода кожної особи. Нарешті такі речі, котрі були в ХХ столітті, коли винищувалися цілі народи, коли здійснювалися геноциди, нарешті вони не повторяться вже в 21 столітті. Тому нема, як колись казали поляки, в ХХ столітті нема Європи без вільної Європи, без вільної України. Нема Європи без вільної Угорщини, нема Європи без вільної Чехії і без інших вільних народів. Точно так немає Європи без вільної, свободної України, котра сама вирішує свою долю.
Захід у Свалявському меморіальному парку був і своєрідним виявом бажання припинення російської агресії в Україні, відновлення миру, а також знаком єдності закарпатської угорської спільноти.
Az én nagyapám is itt járt Szolyván, és hát ott maradt a lágerben, nem jött haza.
Мій дідусь теж був тут, у Сваляві, і він теж не повернувся з таборів.
De hát ez a hely, ez egy olyan intőjel, amit mindannyiunknak táblák üres betűkké válnak, hogyha nem adjuk át a jövő nemzedéknek azt, hogy mi történt itt valójában.
Це місце є попередженням, яке кожен з нас має усвідомити, тим паче наша молодь. Ці кам'яні дошки з іменами можуть стати просто порожнім місцем, якщо ми не донесемо наступному поколінню все те, що тут сталося.
Ugye minden alkalommal elmondjuk azt, hogy soha többet, soha ne ismétlődjenek meg ezek a dolgok.
Ми кожного разу повторюємо одне і те ж саме, щоб це ніколи знову не повторилося.
Nekünk, és most is nagyon nehéz időket élünk.
Нам, закарпатським угорцям, у ці дуже скрутні часи потрібно триматися за нашу віру, за наш народ та за наших близьких.
Az egyetlen dolog, amiben belekapaszkodhatunk, ez az Úristen, a nemzetünk és a szeretteink.
Голова комітету Свалявського меморіального парку Михайло Товт розповів, що завдяки наполегливій праці своїх колег парк охайний і доглянутий весь рік.
Emlékpark bizottságunk, aki ugye első perctől terveztetője, építtetője és jelenleg üzemeltetője, fenntartója ennek a parknak, ami egyébként tulajdon forma.
Наш комітет є відповідальним за цей парк. Власником парку є місцева римо-католицька спільнота. Як бачимо, парк доглянутий.
Egyetlen egy nehéz kihívással kell szembesülnünk, ez az elöregedett fák.
Єдиний виклик, з яким ми маємо боротися, це старі дерева на території. Вони втрачають свою стабільність. Спеціалісти зазначили, що їх вже не можна врятувати.
A régi temetőn lévő tőris fasor kiöregedett és elvesztette stabilitását.
Йдеться про 38 величезних дерев, які доведеться зрізати та посадити на їх місце нові.
A szakértők megállapították, hogy menthetetlenül, és ezért egy jelentős problémát jelent számunkra, hiszen 30 újabb események és nagyon sok új név kerül ismét elé, akiknek a neveit, amikor ezek megfelelő bizonyítást nyernek, ezek a tények, ezek a neveket is meg kell találnunk a helyet, és itt márványtáblára felvésni majd.
Це ті справи, які мають фізичний прояв. Інший аспект – це політика пам'яті та подальші дослідження. Днями ми провели конференцію, де проговорили всю поточну діяльність та результати. З'явилися нові історії та дуже багато нових імен. Після підтвердження усі ці імена теж будуть викарбувані на меморіальних дошках нашого парку.
Jövő évben lesz a 80. évforduló annak, hogy elhúrt ő köteleznek minket továbbra is a ünnepében megemlékezni.
На місці концентраційного табору у Сваляві від різних хвороб та голоду загинуло щонайменше 7 тисяч чоловіків. Точної інформації про те, скільки ж всього було депортовано закарпатських мужчин, немає.
A táborban volt egy kápolna, és a kommunista diktatúra leromboltatta ott, még ott se úgy nevesítettünk azt, hogy a Várhely a tábori építők nem daleko.
Дослідники вважають, що їх кількість була близько 40 тисяч. Третина цих людей більше ніколи не повернулася додому. Завдяки підтримці угорського уряду дослідження були відновлені.
A túlélőknek két A magyar kormány kivásárolta a orosz kormánytól közel 700 000 hadifogolynak, málénki horgotosoknak, elhurcoltaknak a kartonját, és közkárpát-medencei szinten folyik ezeknek a feldolgozása.
Угорщина викупила у радянської влади картотеку близько 700 тисяч репресованих угорців. Її дослідження триває. Що стосується Закарпаття, то ми працюємо над ідентифікацією 30 тисяч закарпатців.
Kárpátalja esetében közel 30 000 embernek a nevét fogjuk azonosítani, és már is kiderült, hogy sokkal többen kerültek a lágerbe, mint amennyiről mi tudtunk, és sajnos egyre több olyan halott is előkerül a kartonokból, amiről nem tudtunk, így a következő év a 80.
Відразу стало зрозуміло, що до таборів потрапило набагато більше людей, ніж ми вважали. З'являється дедалі більше імен, про які ми не знали. Наступного року буде 80-та річниця депортації закарпатських чоловіків, і тоді буде встановлено нові гранітні дошки з новими іменами, адже ми зобов'язані увіковічнити пам'ять цих людей.
évfordulója az elhurcoltaknak.
За рекомендацією Товариства угорської культури Закарпаття на місці концентраційного табору у Сваляві ще у 1990 році було створено меморіальний парк. Відтоді тут вшановують пам'ять жертв сталінських репресій. Цього року, з огляду на військовий стан в країні, вшанування відбулося у тісному колі з тихим покладанням квітів.